У психології довге минуле, але коротка історія. Герман Еббінгауз. Поява психологічних знань за часом можна порівняти з народженням людської цивілізації. Виникає людська спільнота, і разом з нею з'являється спроба відповісти на одвічні питання, що хвилюють людини і стосуються її можливостей та обмежень у взаємодії з суровою дійсністю, її специфіки та місцем у навколишньому світі. Щоб зрозуміти, як психологія стала наукою, яка є сьогодні, важливо більше дізнатися про деякі історичні події, які вплинули на її розвиток. Хоча деякі з теорії, що виникли в перші роки розвитку психології, зараз можна вважати спрощеними, неправильними, застарілими, ці впливи сформулювали напрям у галузі та допомогли нам краще зрозуміти людський розум та поведінку. Метою вивчення курсу «Історія психології» є вивчення історичного розвитку психологічних знань у різних країнах, їх специфіки, зв'язку з суспільно-історичними умовами і станом духовного життя та культурою. Соціокультурний контекст розвитку психологічних знань розкриває дієву роль психології у вирішенні соціально значущих проблем у різних сферах суспільного життя, вихованні, навчанні, етиці відношень між людьми. Тим самим освоєння минулого в контексті курсу історії психології націлене на виховання відповідального ставлення до майбутньої професійної діяльності. Отже, запрошуємо вас до вивчення надзвичайно цікавого та надзвичайно потужного курсу «Історія психології».